Вітаю всіх, я Мелішкевич Тамара. Я приїхала з України та зараз навчаюсь в Лодзькому університеті. Сьогодні ми розповімо вам щодо того, як отримати юридичну допомогу щодо вашого перебування в Польщі. Юридична клініка, що функціонує у Лодзькому університеті, факультет права та адміністрації, член Національного фонду університетських правничих клінік, що працює вже понад 20 років. Її визнають в офісах та судах. Клініка складається зі студентів четвертого курсу спеціальності право, що консультуються з професорами, в такій кооперації надають свою думку та поради щодо юридичних питань. Ви зможете отримати допомогу польською, українською, англійською або ж російською мовами. Юридична клініка підготує звернення та допоможе з написанням документів або ж заяв до органів влади, суду тощо. За підтримки працівників ви зможете вивчити все про перетин кордону для жінок, чоловіків, дітей та тварин. Ви дізнаєтесь всі права та обов'язки щодо вашого перебування. Також отримаєте допомогу в перекладі документів або ж дипломів. Вас навчать, як розуміти договори оренди, як їх укладати та що робити, якщо у вас виникли проблеми з орендодавцем або ж роботодавцем. Ви дізнаєтесь, як діяти, коли ваша студентська віза закінчується. Важливо! Працівники юридичної клініки не можуть представляти вас в суді. Проте не переживайте. Вони допоможуть отримати всю потрібну інформацію щодо документів для вашої судової справи. Поради надаються письмово, в спеціально підготовленому вигляді, що дійсний в юридичних офісах та судах. Допомога безплатна, якщо ви фінансово неспроможні. Достатньо надати заяву про те, що вам потрібна юридична консультація. Юридична клініка надає консультації всім малозабезпеченим людям, котрі цього потребують. Вам не обов'язково бути студентом Лодзького університету. Пам'ятайте, що підготовка професійної консультації вимагає час. Повідомте свої сумніви та питання заздалегідь, щоб клініка підготувала надійні поради щодо вашого випадку. Щоб забронювати консультацію, ви можете надіслати лист на електронну пошту, зателефонувати або ж прийти особисто. Зазвичай всі консультації та висновки надаються віч-на-віч. Адреса юридичної клініки: Kopcińskiego 8/12, кабінет 0.27, перший поверх. Працює з понеділка по четвер. Електронна пошта klinika@wpia.uni.lodz.pl. Звернувшись в юридичну клініку, ви точно не залишитесь без допомоги.